Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
Друзі, усім привітки! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. Сьогодні підемо з вами до магазину Humana на розпродаж, ціна дня 89 гривень. Це відео я знімала у березні. Як пам'ятаєте, мої відео виходять трошки з запізненням. Коли весь відзнятий матеріал з Харкова я викладу, почну викладати відео з Франції та Швейцарії. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Та ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Давайте подивимось, що цікавого я знайшла в цей день. Цікава сукня від бренду InFront. Її дизайн нагадав мені дуже мною улюблений колись бренд Cop Copine. Раніше він був дуже популярний. Компанія InFront була заснована у Данії у 2005 році, а сукні коштують від 70 до 115 євро, від 3 до 5 тисяч гривень. Подивіться, яка гарнюща сукня. Низ ніби атлас, а верх – це тонесенька сіточка з нашитими квітами від бренду Мілана. До речі, дівчата, хто у пошуках гарної вечірньої сукні, зайдіть до них на сайт. Там така кількість гарних суконь, а ціни я у шоці. Вечірні сукні коштують приблизно від 20 до 50 євро, а на розпродажу і то менше. Тобто в гривнях це від 900 до 2000 гривень. Так, а ще подивіться, яку я гарну льняну сукню бачила. До речі, можна знайти багато цікавих льняних суконь у секонді. Класична сукня від відомого англійського бренду Hobbs, яка мені також сподобалась. О, сукня, яку я вже вкотре знаходжу, це H&M. В мене така сама є. Цікава сукня від італійського бренду Skinario. Тут прям цього разу є з чого вибрати. Мені прям подобається. Так, що тут у нас ще є? Цікавого забарвлення комбінезон. Це в нас недорогий бренд Lindex. Теж цікавенький. Це я пішла подивитись кофти. І зацікавила мене ось ця річ. Вона дуже гарно, якісно виглядає, в'язана. На дотик тут гарний склад. Подивилась бренд, і це Max Mara, уявляєте? І давайте подивимося склад тканини, бо мені дійсно дуже цікаво стало. Так, дивимось, дивимось, дивимось. І що ж там в нас? 93% натуральна вовна. Ну, це і не дивно. Забираю до примірочної.
Знайшла подовжений лонгслів від Roberto Puccini. В інтернеті знайшла, що це бренд з Італії, але функціонуючого магазину немає. Якість тут гарна, але вже досить така заношена річ. А от дизайн досить цікавий та незвичний. Знайшла кардіган від преміум бренду Liu Jo. Також досить незвичний дизайн, хоча я вже зустрічала річ від цього бренду, яка була оздоблена скляними стразами. Але ця річ мені зовсім не подобається, та й зовнішній вигляд в неї дуже втомлений, видно, що її дуже часто прали, і вона втратила насиченість кольору. Так, це я вже у примірочній, у своєму улюбленому теплому костюмі. Це якийсь харківський бренд, до речі, дуже гарної якості, і він завжди продається у супермаркеті Харків. Давайте покажу вам, що я набрала, а потім буду все приміряти. Придбала дуже гарну сукню від дорогого бренду Ivy and OK. Здається так. З цим брендом я була не знайома, але сукня мене вразила своїм зовнішнім виглядом і якістю. Ви тільки подивіться на цю красу. Взяла подивитись досить дивний ромпер, він з шортиками і позаду наче хвістик. Я його не приміряла, бо це розмір XS, і я в нього просто не влізу. Але було цікаво пороздивляти, що це таке, що за бренд, бо я з ним досі була не знайома. Джинсова сорочка від COS, тільки у примірочній я побачила, що там є невеличкий недолік. Але все одно я її примірю, щоб вам показати, як вона виглядає на тілі. Все ж таки взяла на примірку ось цей лонгслів. У складі тканини тут віскоза, акрил та еластан. Ну, така досить цікава річ. Водолазка без рукавів від Max Mara. Примірюю її, але точно знаю, що цю річ я точно заберу додому. На люксі ще побачила ось цю цікаву спортивну кофтинку від Versace Jeans. Коштувала вона 550 гривень і ділимо на 2, тобто 275 гривень у дні знижок вона коштує. І ось цю сукню взяла подивитись на люксі для себе, вона дуже гарна та на ній багато цікавих елементів. Це бренд Liu Jo. Ось так виглядає кофтинка від Versace Jeans. Я хотіла її для себе взяти, але мені щось вона взагалі не сподобалась на тілі. На офіційному сайті футболки цього бренду коштують 200 євро, це 9 тисяч гривень.
Водолазка без рукавів від Max Mara. Ну, що я можу сказати, мені дуже подобається, як вона виглядає. Гарний склад тканини, тут 93% вовни, гарний колір, можна одягнути на сорочку, лонгслів або під піджак. Багато образів можна зробити з цією водолазкою. Так, це в нас лонгслів від Роберто Пуччіні. Ну, от не знаю, з одного боку цікаві деталі, дизайн, але як виглядає на тілі, мені зовсім не до вподоби. Спочатку мені низ сподобався, а на тілі, ну, зовсім не подобається, наче якась деталь, якої там, ну, не повинно бути. Ну, не знаю, залишила у магазині. Джинсова тонесенька сорочка від COS. Вперше бачу від COS верх одягу з джинси. І я б залюбки забрала цю річ, але не хочу брати речі з недоліками. Тому що, як показує практика, вони так і лежать без діла, бо до них ніяк руки не доходять. А так взагалі вона мені подобається. Дуже гарна сукня від Liu Jo. Мені дуже сподобався цей дизайн, я хотіла її для себе придбати, але подумавши, зрозуміла, що скоріш за все чорний я не буду одягати. Я не дуже люблю на собі зверху тіла чорний колір. Сукня коштувала щось в районі 700 гривень, тобто навпіл це 350 гривень. Сукня від німецького бренду Ivy and Oak. Цей бренд, який шиє одяг для особливих випадків, і їх сукні коштують від 300 до 600 євро. Вживу видно, наскільки якісно виконане верхнє мереживо. Воно таке щільне, тобто ця сукня ще довго служитиме своєму господареві. На талії, на плечах без підкладки і таке трохи оголеного тіла. Виглядає просто неперевершено. Покрутила я цей ромпер, знайшла цей бренд, в них величезний інтернет-магазин з дуже доступними цінами. Адреса сайту вказана на лейбі, називається він Chic Me, тобто «Шикарний я». Ромпери з шортами там коштують 30-50 євро, тобто від 900 гривень. Це такий досить недорогий магазин. Вперше побачила жакет від Intimissimi. Я раніше взагалі вважала, що в них тільки спідня білизна. У жакета тканина така тонесенька, а зараз такі не актуальні, тож я його повісила назад. Ще по жакетам. Гарний від Esprit, такий досить вінтажний стиль. Гарний жакет від Holly and White. До речі, жалкую, що я його не придбала. З ним вийшли б досить цікаві і яскраві образи. Подивіться, який він гарний, а горошок зараз у моді. Знайшла піджак від Marc Cain, який я точно забираю. Він дуже гарний, мені подобається малюнок на тканині. Це такі рисочки у вигляді ялинки. Як завжди від цього бренду гарна якість, усі гудзики обтягнуті основною тканиною, що робить річ на вигляд ще дорожчою.
Легкий плащ від англійського бренду Soulmate, у перекладі «споріднена душа». Тут він, бачите, спереду на зав'язках, а спереду і позаду така собі пелерина. Досить цікавий. Ось бачите, позаду ця пелерина, якщо вона якось по-іншому називається, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ще один цікавий плащ від французького бренду Vertigo Paris. У цього бренду дуже цікаві та оригінальні моделі одягу. Все його крутила, вертіла, <laughs> думала, чи брати його, бо настільки він гарний і мені дуже подобається ось цей гарнющий принт на плащі. Ну, а тут, бачите, в мене висить піджак від Marc Cain та водолазка від Max Mara, які я точно забираю. Це плащик від Soulmate. Мені подобається, що він такий оверсайзний, дуже цікаво виглядає, до нього тільки додати інші речі під низ і взагалі дуже стильна річ буде. Але верхній одяг чогось я не стала купувати цього разу. Знаєте, життя у Харкові – це зараз не зовсім про моду з тими ракетами і придуркуватими сусідами, тому я вирішила, що мені поки що вистачить і того верхнього одягу, який я вже маю, а в мене його немало. Але все ж таки дуже жалкую, що я не придбала цей плащ. Все ж таки він дуже гарний, і мені б не завадила така річ у гардеробі на потім. Я дійсно дуже довго думала, брати його чи не брати, і чомусь залишила. Ну як так можна? Ось так він виглядає під пасок, такий французький вишуканий образ міг би вийти. Ех. Сукня від Marc Cain Sport. Спереду плісована тканина, не знайду відео, де я його приміряла. Але як тільки моя родичка побачила цю красу, коли вдома роздивлялася мої речі, одразу вихопила в мене її. Так, друзі, більше нічого цікавого цього дня я не знайшла. А наступного дня в мене також були цікаві знахідки та брендові знахідки. Тож не забувайте підписатись на мій канал, ставте, будь ласка, вподобайку для цього відео. І за декілька днів знов новеньке відео. До зустрічі!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.